Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне. Малята, сьогодні я пропоную вам зробити квітку здоров'я. Перша пелюстка у цій квітці – це дотримання режиму дня. Друга – це здорове харчування. Третє – заняття спортом. Четверта – дотримуватися особистої гігієни. А п'ята пелюстка – це мати хороший настрій. А ось так виглядає наша квітка здоров'я. Тож запрошую вас до роботи. Спочатку я всі великі кружечки складу разом. Потім складу їх навпіл. Від вершини відступлю десь на сантиметр та зріжу кут, обов'язково його заокруглюючи. Знизу теж трохи зріжемо. Ось так. Та коли ми розгорнемо наші кружечки, то у нас вийдуть сердечки ось такі. Це будуть пелюстки нашої квітки. Приблизно у центр нашої основи приклеїмо середину квіточки. Потім будемо приклеювати пелюстки одну за одною. Із зеленого паперу виріжемо стебло, тоненьку стрічечку. Приклеїмо її.
Із залишків зеленого паперу виріжемо ще два листочка. Ось таким чином. Тепер приклеїмо ці листочки знизу до стебла. Ось така чудова квітка здоров'я у мене вийшла. А у вас? Я чекатиму на ваші роботи. До побачення, малята! До нової зустрічі!